Жителі України мають два варіанти, через яких брокерів можна інвестувати на фондовому ринку. Це Interactive brokers та Freedom Finance. Обидва брокери ліцензовані, і давайте сьогодні розберемося, які в них мінуси, переваги, що обрати. Перше, доступність. Ви можете відкрити рахунок що на Freedom, що на Interactive, це безкоштовно. Але якщо ви зареєстровані на окупованих територіях, то, на жаль, вам не вийде відкрити рахунок в Interactive. Freedom відкриває без проблем, тут у Freedom перевага. По поповненню. Ви можете поповнювати через SWIFT. Він в Україні зараз не працює, але до війни все працювало. І я сподіваюся, після війни також буде. Wise Genome працює на Freedom і на Interactive. І також Freedom ще можна поповнювати криптою. Додатковий такий спосіб поповнення. Інструментарій. Ви можете що на Freedom, що на Interactive купувати і акції, облігації, фонди, опціони, ф'ючерси. Дуже багато інструментів, що там, що там, більше, <laughs> ніж потрібно мені або вам. Бонуси та комісії. Тут різні є тарифи, різні умови, і зараз ми це розберемо.
В Interactive brokers є така партнерська програма. Ви можете отримати до 1000 доларів в акціями, якщо реєструєтеся за посиланням в описі, а не просто реєструєтеся так. І, власне, вам треба просто зареєструватися і почати користуватися. Тобто поповнювати, купувати акції, те, заради чого ми брокерський рахунок і реєструємо. У Freedom Finance слабша партнерська програма, там ви отримаєте 20 євро на комісії. Але, знову ж таки, це чудовий привід зекономити на комісіях за купівлю, продаж і так далі. Ви можете цим всім користуватися. Посилання на реферальні програми будуть в описі.
Надійність. Обидва брокери ліцензовані, але Interactive brokers має ліцензію від SEC, це комісія з цінних паперів і бірж США. І він є один з топових брокерів в Америці, і він просто ще й працює з українцями також, як і майже з усього світу клієнтами. Freedom має ліцензію від CySEC, це кіпрський комісія з цінних паперів та бірж. І він ще має додаткові ліцензії SEC, як вони вказують на них на сайті, і це публічна також компанія, що Freedom, що Interactive. І ви можете знову ж таки самі собі навіть обирати, що вам зручніше. Я довіряю обом брокерам, але це знову ж таки вже на вашу довіру. Далі, по підтримці, що можу сказати, в Interactive її по суті немає. В Freedom вона є і вона україномовна. Можете як в самому додатку отримати підтримку, так і вам при реєстрації дають особисто менеджера, дуже зручно, як на мене, і ви можете Просто навіть з цією людиною спілкуватися. У мене, наприклад, в місті є навіть офіс Freedom Finance, і була ситуація, що мені треба було туди прийти, і мені все допомогли, все чудово. Тому якщо вам важлива підтримка, то, звісно, в першу чергу це буде Freedom. І давайте ще порівняємо тепер додатки, це також важливий нюанс.
По самих брокерських додатках. Як на мене, вони обидва зручні та технологічні. Тут у вас все одразу є. Можна дивитися різні розділи функцій, все, що вам потрібно. Тут, будь ласка, вам і новини, і різні компанії, що ви купуєте, все є. Можна дивитися портфель, можна дивитися ситуацію по ринках. Все є, все зручно і зрозуміло. Те ж саме, в принципі, стосується і Freedom Finance. Він такий більш яркий, більш молодіжний, але при цьому також чудовий брокер, зручний додаток. Тут вам і ринки, і пошук, будь ласка, ідеї, підтримка, все, що потрібно є, ви можете цим користуватися.
Висновок. Обидва брокери досить надійні, в них класні додатки, порівняно невисокі комісії. Я обидвома користуюся і вам раджу, якщо ви тільки починаєте, напевно, краще почати з Freedom. Але якщо ви плануєте одразу більші суми заносити, бо, наприклад, на Interactive гарантія вкладень до півмільйона доларів, на Freedom гарантія, ну, якби збереження, раптом брокер збанкрутує, це рідкість, але буває, лише 20 тисяч євро. Це також треба враховувати. Тому я б радив обома брокерами користуватися, особливо коли вже будуть якісь побільше суми, хоча б там десятки тисяч доларів, то, звісно, їх краще розподіляти вже на два брокери. А скільки ви можете, власне, пасивного доходу отримувати, дивіться ось на кінцевій заставці.